Не катання з санок, а снігоприбирання. Черкаські студенти канікули проміняли на зимову толоку. Гуртом зібралися, аби розчистити тротуари від сніжних кучугур. Активістів зібралося небагато, та чи подужали зиму, Ірина Головка знає.
Лопатами та піском нагородили ось цих студентів працівники університетських гуртожитків. Ті ж кажуть, на таку толоку вийшли добровільно. Мовляв, хочуть допомогти комунальникам боротися зі снігом, бо ті не справляються. За завдання собі поставили, говорить студент-організатор, поки що найближчі території.
Територію біля гуртожитків, це п'ятий, другий гуртожиток. Е, І від гуртожитків і до цієї зупинки Крилова. Маємо там і посипати, і зібрати сніг.
Відповідальна місія у другокурсника іноземного філолога Олександра. Він ожеледицю знищує піском та сіллю.
Я якось сам відразу не, не дуже хотів допомагати, але потім, як сам упав декілька разів, якось захотілося, щоб і з людьми такого не сталося.
Радіє студентській підмозі Іван Степанович. Він своїм тракторцем розчищає університетські території. Снігу цьогоріч, каже, випало від душі. Буває, заводить машину о третій ночі, аби до ранку розчистити дороги.
У зв'язку з таким, з такою кількістю снігу, то треба, звісно, привлікати общественність, тому що тракторець маленький, він не вспіває, території великі, снігу багато. І він, ну, місцями навіть не, не потягне.
Схвалюють ініціативу хлопців і тамтешні пенсіонери, бо з прибиранням у місті, кажуть, неабиякі проблеми.
На нашій вулиці не чистять, вулиця Гетьмана Косинського. Хотілося б, звісно, щоб почистили, але мовчимо, бо не чист... хай почистять оті дороги, куди людям на роботу їхати, а ми вже якось по-стариковськи пройдемо.
На зимову толоку збирається з десяток студентів-активістів та роботу, обіцяють, виконають і за тих, хто зараз на відпочинку.
Коли працюєш, то зігріваєшся.
Ірина Головка, Сергій Косенко, ВІККА Новини.